В Олександрії двадцять п'ятого березня відбувся благодійний відкритий чемпіонат міста з класичного жиму лежачи та підйому на біцепс. Участь взяли сто спортсменів з Олександрії, Києва, Жовтих Вод, Полтави, Кропивницького, Знам'янки, Великої Виски та Бобринця. До речі, учасниця з Бобринця займається нещодавно, але задоволена своїми результатами.
Моя основна професія – хореограф. Тобто я танцюю, а це моя якби друга професія. І тут це ми вже третій раз, але це якби мої нові здобутки. Тобто ми це займаємося з дітьми не більше, ніж півтора року. Тобто діти приїжджають з міста Бобринець. У нас недавно відкрився тренажерний зал «Атлет». Тобто це наші перші спроби і, і в жимі лежачі, підйом на біцепс, але вже діти займають перші місця, зайняли ка ем ес, ну, здобули здобутки такі. Тобто ми дуже довольні цій організації, що вони нас запрошують. Звичайно, були і якісь програші, і виграші, але ми дуже задоволені своїми результатами. Тобто ми працюємо над своїми результатами, змагаємося, всі один одного знаємо вже, сумуємо один за одним, чекаємо нових змагань і нових участей.
Спортсмен з Великої Виски з пауерліфтерами двадцять п'ять років.
Займаюсь пауерліфтингом вже двадцять п'ять років. Працюю в селі Велика Виска, і працюю, веду секцію пауерліфтингу, працюю спортінструктором, так що це, ну, пов'язано із моєю роботою. Приїжджаю сюди, в Олександрію саме, вже не перший раз, з самого першого чемпіонату, який проводила Сильна Олександрійщина і Федерація ВОП. Ми участвуємо, приймаємо участь майже в усіх чемпіонатах і кубках України.
Свої вміння на чемпіонаті показали й особливі спортсмени – діти з громадської організації «Серце матері», які вже другий рік займаються з тренерами Сильної Олександрійщини.
Вони вже приймають другий рік поспіль, тобто вони у нас в грудні були змагання, вони також приймали участь, і сьогодні вони також приймали участь. А вони всі приймали участь у вправі жим лежачі. Всі вони посіли перші місця, бо там не буває програшних, вони всі молодці, вони всі переможці у цій вправі. І результатом я їхнім задоволена, так як у них показники зросли. З ними працювати, ну, дійсно легко, тобто їм кажеш, і вони все виконують, вони молодці, вони дуже такі ем, тру-, трудящіся, що вони от зробили, сказали, і вони будуть робити до останнього. Тобто у нас старші дітки не так працюють, як вони, і виконують вправи.
Найкращі результати у командному заліку показала Сильна Олександрійщина, друге місце за Бобринцем, третє у збірної команди представників ем ве ес. Чемпіонат мав на меті не лише популяризувати силові види спорту, але і зібрати кошти.
Цей чемпіонат є відкритим чемпіонатом міста Олександрії з класичного жиму лежачи та підйому на біцепс.
Під час чемпіонату відбувається збір коштів, який буде реалізований на допомогу Збройним силам України, Національній поліції, Національній гвардії та Державній службі надзвичайних ситуацій, які боронять нашу Україну на лінії розмежування Донецької та Херсонської областей.
Вдалося зібрати шістнадцять з половиною тисяч гривень, на них планують закупити портативні інвертори напруги.